Бачите, це цілий костюм виходить. Ну, це типу я казав чоботи, але вони такі, що ж більше ніж по пояс, що людина спокійно зможе ходити і в воді.
Це сьогодні принесли.
Да.
У приміщенні волонтерського штабу захисту України на Степана Бандери 11 збирають речі для рятувальних служб та жителів Херсонщини, які потерпають через підтоплення після підриву росіянами Каховської ГЕС. Найбільша потреба в мегафонах, засобах порятунку людей на воді та питної води.
Найзатребуваніше це мегафони для того, щоб ті люди, які в водяній пастці опинились, щоб можна було подати сигнал, що є рятівники, рятувальники, і щоб люди, почувши заклик, що приїхала допомога, могли відгукнутись і сказати, що вони там знаходяться. Зранку до нині ми знайшли 6 мегафонів. Ми виставили на сторінці волонтерського штабу ті потреби: це продукти харчування, це вода, в першу чергу, засоби гігієни, це все, що пов'язано рятування на воді.
Представництво штабу є у Запоріжжі. Там приймають людей з затоплених територій, тому є потреба і в побутовій техніці, одязі та продуктах. У благодійному фонді «Волонтерський рух Буковини» першу допомогу постраждалим жителям Херсонщини відправили ще вчора ввечері. Зараз у штабі на Центральній площі 9 збирають речі для наступної поїздки.
Вчора ввечері поїхав наш перший бус на Херсонщину. Ми збирали найнеобхідніші речі, щоб зібрати їх швидко і відправити. Це були ємності для води 10-літрові, це були флісові ковдри, також посуд для приготування їжі і медикаменти такі основні. Найбільша потреба – це помпи для води, це ємності для води, тобто не пляшки з водою, а ємності саме 5, 10, 20, 50-літрові. Дуже гостро стоїть потреба в кормах для тварин. Декілька днів, 2-3 дні, і повинна бути наступна відправка, щоб встигнути допомогти.
Приносити речі благодійним фондам можна у їхні штаби.
Сьогодні також було розміщене оголошення, куди може звертатись людина, і також, якщо людина приїхала без будь-яких речей, то вони можуть звертатись до нас.
Благодійна організація «Карітас Чернівці» готується приймати людей, які евакуюються з Херсонщини. Людей планують селити в шелтерах «Карітасу» та парафіяльних будинках.
У нас є облаштовані шелтери. Він один знаходиться в Чернівцях і він вже облаштований, а ще один облаштовується у Новодністровську. У Чернівцях в нас є 18 місць. У Новодністровську плануємо біля 12 місць облаштованих для людей.
Також у нас є при області парафіяльні будинки від нашої греко-католицької церкви, і це є 6 таких парафіяльних будинків, які готові теж приймати людей.
Також в обласній адміністрації повідомили, що організували штаб для збору питної води, надувних човнів, пального, мотопомп та іншого у приміщенні басейного управління на Героїв Майдану 194. Марія Мороз, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.